вісімнадцятого вересня виповнилася перша річниця передчасної смерті відомого на Прикарпатті футболіста кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років минулого століття уродженця Викіт Михайла Миська. Він був капітаном юнацької команди «Спартака», коли вона ставала чемпіоном області, виступав за її основний склад, захищав кольори Нижанковицького «Запорожця» та Волебаранецького «Променя», тренував команду рідного села «Штурмовик». За ініціативи ветеранів «Штурмовика», зокрема начальника відділу у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Василя Лиська, підтримки Федерації футболу Самбірщини і фінансового забезпечення підприємців села, чотирнадцятого вересня у Викотах було проведено районний турнір пам'яті Михайла Миська. Крім футболістів, які колись грали із ним, приїхали ветерани з Берестян і Самбора. Не прибули чомусь запрошені нижанковичани. Після урочистого відкриття турніру хвилиною мовчання було вшановано пам'ять Михайла Миська і молодих патріотів, які загинули за волю України на Майдані і в АТО. А на могилу футболіста було віднесено кошик з квітами. Поєдинки турніру пройшли безкомпромісно при великій кількості уболівальників. Першим випало зіграти матч Едельвейсу із Берестян та Імперіалу з Самбора. Сільські футболісти не спасували перед міськими, зуміли їх перемогти з рахунком два один. Це, видно, розізлило команду Петра Галушки і в другому поєдинку, нападаючі Імперіала провели у ворота господарів, тобто штурмовика, два сухих голи. До речі, викітчани не скористалися можливістю забити хоча б гол престижу і скоротити рахунок. Воротар самбірчан зумів парирувати пенальті, призначене у його брамку. Вирішальним був третій матч між Едельвейсом і штурмовиком. Першій команді, щоб стати переможцем турніру, досить було здобути одне очко, а от господарям треба було вигравати з крупним рахунком. Берестянці були близькі до успіху, бо перші забили гол. Після цього свій характер показали викітчани. Вони зуміли один м'яч відіграти, а згодом вийти вперед. Але виграш з рахунком два один нічого їм не дав, оскільки в загальному підсумку кожна з команд здобула по одній перемозі і по разу програла. То для виявлення першого володаря Кубка пам'яті Михайла Миська довелося рахувати забиті і пропущені м'ячі. Краща різниця була у ветеранів «Імперіалу», отож їм і було вручено головний приз. Не залишилися без кубків і команди «Едельвейс» та «Штурмовик», а всіх футболістів, які взяли участь у турнірі, було нагороджено грамотами і пам'ятними медалями. Не забув оргкомітет і про викітчан, які посприяли, щоб їхнє село і ветерани могли урочисто пом'янути земляка-спортовця. Їм було вручено призи і грамоти. А завершилося футбольне свято гарним вчинком з боку першого володаря Кубка. Капітан «Імперіалу» Петро Галушка за згодою команди оголосив, що цю нагороду передає у Викотівську школу, в якій вчився Михайло Мисько. За це самбірські ветерани заслужили довго не стихаючих оплесків.